Анжеліка Рудницька презентувала у Житомирі благодійну виставку «Еволюція нескінченності». На персональній виставці представлені як відомі роботи художниці, так і нова графічно біло-червона колекція.
В Україні величезний запит на якісь позитивні емоції, на спілкування людей з мистецтвом і митців з людьми. Тому, напевно, такий проект став можливий. Я рада, що ми сьогодні з вами зібралися, що в нас буде можливість поговорити трішки про добре і світле. Але про що б ми не говорили, звичайно, ми пам'ятаємо, в який час ми живемо, ми пам'ятаємо, що зараз важка ситуація в нашій країні.
Благодійну виставку художниця присвятила усім, хто загинув за Україну. Під час експозиції триває збір коштів, які організатори спрямують на допомогу постраждалим у ході антитерористичної операції на сході України.
Всі акції, які ми робимо, які робить і Богдана, і Катерина, і я, вони всі носять благодійний характер, бо є величезна кількість людей, які потребують нашої підтримки і допомоги. Це наші захисники, це люди, які поранені зараз лежать у госпіталях і для яких кожна копійка надзвичайно важлива. Це діти, які залишилися без батьків. Є дуже багато потреб. Ви знаєте, є переселенці вимушені, з якими ми так само спілкуємося, намагаємося якимось чином допомагати.
Виставка проходить за підтримки Асоціації благодійників України та Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі». Усі, хто хоче підтримати цю благодійну акцію, можуть придбати листівку чи каталог або просто кинути гроші у скриньку.